Міс та містер 2010. Конкурс під такою назвою організував Львівський національний університет ветеринарної медицини та біотехнологій. Студенти-конкурсанти показували своє вміння триматися на сцені, а також демонстрували спортивні вміння та інтелект. Мета заходу, кажуть у навчальному закладі, пропагувати серед студентства хороший смак, любов до своєї професії та здоровий спосіб життя.
Перший вихід конкурсантів нагадує театральне дійство. Перед глядачами з'являються усі 12 знаків зодіаку. Є серед конкурсанток і справжнісінькі близнючки. Цього року організатори вирішили додати родзинки в конкурс і запросити до участі двох сестер, які, виступаючи під одним номером, демонструють свою вроду і сестерську дружбу. Красиві, екстравагантні хлопці, які супроводжують студенток на сцені, це не частина сценарного плану конкурсу, а ще одна його родзинка. Тут обиратимуть не лише найкрасивішу дівчину університету, а й містера 2010. Так неординарно розпочинають свій конкурс, який назвали «Міс та містер університету» у вузі ветеринарної медицини та біотехнологій Львова. Співачка Адріана, яку запросили в журі, каже, цього разу з особливим захопленням оцінюватиме і обиратиме найкращих.
Ну, хлопці оцінювати, в принципі, значно приємніше, мабуть, все ж таки жінки більше оцінюють чоловіків краще, а чоловіки жінок. Ну, в принципі, помилуюся чоловічою красою.
Милувались гості свята та члени журі і новими образами учасників вихід у національних костюмах, де кожна дівчина, кожен кавалер показали свою вроду і свій характер. А вихід у спортивних образах дав змогу студентам показати, що справжня краса поєднує в собі рух, грацію, здорове тіло. Представниця організаторів конкурсу Світлана Стаднюк як ніхто тішиться з побаченого на сцені і каже, вкотре переконується в необхідності проведення таких конкурсів, які допомагають молодим людям набиратись досвіду і впевненості в собі.
3 місяці назад, коли розпочався кастинг, коли розпочались репетиції, ці люди були зовсім не такі впевнені в собі і стидалися трошки, кремпувалися десь. А зараз вони вийшли всі красуні, красені просто на сцену, і вони, мабуть, самі собою пишаються, батьки ними пишаються, і ми ними пишаємося.
Зробити конкурс яскравим, модним і вишуканим профкому Львівського ветеринарного університету допомогли як в ректораті вузу, так і партнери заходу. Зокрема, Індексбанк надав фінансову підтримку. Вирішальним у конкурсі став вихід молодиків і панянок у вечірніх костюмах. Усі учасники, елегантні кавалери і справжні красуні у білосніжних сукнях від весільного салону «Біла перлина» отримали свої номінації і призи від компаній «Мері Кей», «Аквапарку Пляж», Ковальчука Руслана, який представляє Міністерство освіти і науки України, та інших партнерів заходу, які охоче підтримали конкурс краси.
Титул містер університету цьогоріч отримав п'ятикурсник Ігор Сулятицький, який не приховує свого здивування і водночас гордості за те, що таки наважився позмагатись за першість.
Погодився я взяти участь буквально в останній момент, тому що я дуже зайнята людина, працюю на роботі, паралельно навчаюся, і щоб підготуватися до містера, потрібно дуже багато часу виділити для цього. Але я зумів це зробити.
Зуміла це зробити і Марічка Назаркевич, яка отримала корону і титул переможниці. Першість в конкурсі вважає одним з важливих, проте численних кроків на шляху до основної мети, яку переслідує, навчаючись у своєму вузі – стати хорошим фахівцем в галузі ветеринарної медицини.
В своїй спеціальності я бачу себе на 90%. Ну, тобто, якщо я захочу, то я буду працювати за спеціальністю. Починати працювати з державних засад, а потім в майбутньому, можливо, і своя клініка.
Конкурси, які пропагують серед молоді хороший смак, красу, здоров'я, вже стали традицією весняну пору року. Своїх найкрасивіших цьогоріч вже обрали майже усі вищі навчальні заклади нашого міста.